Самое основное
Найбільших поранень зазнали очі, слизова, праве око – це протез, стоїть коронка, штучне око, а ліве було дуже поранене, пересадили рогівку, видно, що воно зменшено у розмірі.
очень сильно пересадили в размере. Я с Харькова,
Я з Харкова, мені двадцять сім років, спершу навчався у школі, а після дев'ятого класу вступив до Харківського коледжу будівництва, архітектури та дизайну, навчався там чотири курси.
строительства,
Я хотів на факультет дизайну, але там усі місця були зайняті, тож вступив на теплотехніка. Окрім навчання, ще завжди працював, почав із п'ятнадцяти років, спершу продавцем, потім в ай ті-компанії щодо співпраці.
Помимо учебы я еще работал. Я работал пятнадцать лет. Я больше по набору,
Я шукав людей, аби запропонувати їм послуги розробки, створення веб-сайту.
был набор, я искал людей. В две тысячи семнадцатом году мы с братом пошли в военкомат.
дві тисячі сімнадцятого року ми з братом пішли до військкомату, хотіли відслужити.
Мы хотели с ним служить, получили срочку.
Чому вирішили піти?
Почему мы захотели пойти?
Хотіли покращити фізуху, постріляти з автомата, нам це було цікаво.
Потому что мы хотели поднять физуху, автомата, ну, нам это было интересно.
Ми сказали військовому, що хочемо до зони АТО, і коли потрапили на розподіл, нас хотіли відправити на Десну.
И мы сказали военкому, что мы хотим в зону АТО. Когда мы уже попали на, на распределение, нас хотели отправить на Десну.
Ми довідалися, пішли до підполковника, він був там головний, сказали, що маємо хорошу фізуху, займалися спортом.
Мы когда с братом узнали, мы пошли к полковнику, он был там на, на распределении, руководитель главный. Мы сказали, что у нас хорошая физуха, мы так все равно занимались спортом.
Він побачив, що ми спортивні, і відповів: «Я вас запишу, нам такі бійці потрібні в зоні АТО».
И он увидел, что мы спортивные, он говорит, я вас запишу в элиту, нам такие бойцы нужны в зону АТО.
І все, нас відправили до Маріуполя у військову частину тридцять п'ятдесят сім.
Все, и нас отправили в Мариуполь, в воинскую часть пятьдесят семь.
Ми перед цим пройшли навчання два з половиною місяці, курс молодого бійця.
Ну, мы, мы перед этим прошли учебу два, два с половиной месяца.
Ми обрали підрозділ конвою, перевезення ув'язнених.
А, курс молодого бойца.
Ця служба була з автоматом і пістолетом Макарова.
Эта служба была с автоматом и с пистолетом.
Спочатку вивчали обов'язки, всі статті вчили, як користуватись автоматом, пістолетом, постійно на стрільбищах були, з пістолетом раз на два тижні, досконало володіли пістолетом і півтора роки служили в зоні АТО.
Пистолетом Макарова нас учили, сначала изучали обязанности, про ТЦК, все законы, все статьи учили. Как пользоваться автоматом, пистолетом. Постоянно стрельбище у нас было. Пистолетом раз. Спустя полтора года был, мы демобилизировались, и нас уже отпустили на гражданку.
Через півтора року був дембель, ми демобілізувались і нас відпустили на гражданку.
Я потом устроился в службу охраны.
Потім я влаштувався у службу охорони, спершу до групи ге ша ер, групи швидкого реагування.
Сначала я устроился в эр, группа быстрого реагирования.
Робота була на виїздах, тривожні кнопки у клубах, барах, магазинах і в ігрових автоматах.
Тоже была служба на выезде, на тревожные кнопки, клубы, бары, в магазины,
Понад рік я працював у цій компанії, а згодом влаштувався у дружину.
игровые автоматы. Больше года я работал в этой компании, потом устроился в дружину, антирейдеров, если кто помнит, охрана парков, мы патрулировали парки.
До антирейдера, якщо хтось пам'ятає, це охорона парків, ми їх патрулювали. Там теж пропрацював майже рік.
Там проработал тоже около года.
Згодом захотів спробувати себе у продажах, пішов мерчендайзером.
Потом я захотел попробовать себя в продажах, пошел мерчендайзером. Сначала по ПП проработал год, а потом после года я устроился в компанию в Оболонь.
Спочатку у пе пе бе пропрацював рік, потім влаштувався у компанію «Оболонь», де також десь рік пропрацював, а після «Оболоні» влаштувався до «Регно Італія».
А после в Оболони тоже проработал где-то год. А после Оболони устроился уже в Регно Италия.
Я уже начинаю
Починаю дзвонити своїм знайомим, теж атовцям, військовим, тим, хто служив зі мною, і вони кажуть, що мають намір йти добровольцями.
они говорят, что они собираются идти добровольцами. Я спросил, а где можно записаться?
Запитував, де можна записатися, вони мені сказали адресу, і я поїхав до центру міста записуватись.
Они мне сказали адрес. Поехал в центр города записываться. И тогда я уже вступил, получается,
Тоді вступив до «Кракена», але ще назви не було.
Кракен, но еще названия Кракена не было.
Це називалось тоді «Оборона Харкова», а через три місяці з'явилася назва «Кракен».
Это было оборона Харькова называлось. А потом уже появилось название через три месяца Кракен.
Видали автомат, три магазини.
Мне выдали автомат, три магазина.
Посада у мене була стрілець, і спершу давали бойові завдання на блокпости.
Должность у меня была стрелок, стрелец.
Хто пам'ятає, хода.
И сначала были такие боевые задачи на блокпосты.
Я був там, коли стались прильоти калібрів. Мені вдалося вижити, але багато хлопців під завалами загинули.
На блокпостах.
Ми виїжджали на питомник, потім російська Лозова, потім малі та великі проходи, і вже біля Білгорода стояли.
Помнит хода, там прилеты Удалось выжить. Много ребят под завалами погибло.
Там були групи Д Р Г, танчик працював, гради.
Тогда никто не знал, что такие будут прилеты. После того, как Харьковская область была полностью освобождена, нас перекинули на Донбасс.
Після того, як Харківська область була повністю звільнена, нас перекинули на Донбас, і там уже стало жорсткіше, збільшилась кількість обстрілів, по нас уже працювали і каби, і птури, і снайпери.
И там уже было, конечно, пожестче. То есть обстрелы, там уже увеличилось количество обстрелов, то есть по нам уже работало кабы, птуры, снайпера.
На Донбасі найстрашніший момент запам'ятався. Ми були на позиції, на лікарні з напарником відстрілювались, перезаряджали магазини та по черзі вели інтенсивний вогонь.
На Донбассе самый страшный момент запомнился. Мы были на позиции, на ВОПе, и были на, на позиции с напарником, отстреливались.
Напарник довше затримувався, коли був у позиції стрільця. Він висовувався і вицілював постійно.
Да.
Я йому казав, щоби так довго не затримувався, адже снайпер працює, може поцілити.
Перезаряжали магазины и по очереди у нас был интенсивный огонь. Напарник, он дольше задерживался, когда в позиции стрелка был, он, он высовывался и именно выцеливал постоянно.
І якоїсь миті перезаряджаю магазин, він знову вицілює, каже, що влучив кілька разів.
Я ему говорил, чтобы он так долго не задерживался, потому что снайпер работает, выстрелит.
Я чую свист, постріл, і напарник падає.
В какой-то момент я перезаряжаю магазин, он, он тоже выстреливает, выстреливает, говорит, что он попал уже несколько раз.
Розумію, що в нього поцілили. Він нічого не говорив, просто хрипів. Я бачу, що у нього в лобі дірка, снайпер влучив йому в голову.
Я просто слышу свист и выстрел, и напарник падает.
Не змінював позиції, і снайпер його поцілив. Я почав кричати, що в мене двохсотий чи трьохсотий, і підбігли хлопці, почали надавати допомогу.
И я понимаю, что в него попали, и он, он просто в тот момент э, ничего не говорил, он э, хрипел.
Мені сказали виносити трьохсотих, я зрозумів, що йому не можна допомогти.
Я понимаю, что у него во лбу дырка, и снайпер попал в голову.
Його ніхто не виносив, він загинув.
Потому что он дольше легкие контузии, но ранений никаких
Я завжди намагався на позиції активно бігати, змінював позицію, відстрілювався.
был целый. Я всегда старался активно на позиции бегать, всегда менять позицию, отстреливаться.
Були легкі контузії, але я був цілий та неушкоджений.
То есть никогда на одном месте не сидел. Тяжелое ранение я получил одиннадцатого февраля двадцать третьего года под Бахмутом.
Тяжке поранення я отримав одинадцятого лютого двадцять третього року під Бахмутом. Ми утримували точку, своє бойове завдання виконали.
Нас мы отстояли, боевую задачу свою выполнили, то есть там удерживали точку, отбили штурмы.
Нас відділення поміняло, ми повертаємось. Уся позиція – це випалена земля, гільзи валяються, двохсоті ворога.
Нас отделение поменяло, мы возвращаемся.
Така атмосфера, все чорне, як у бойовику.
Вся позиция, все это выжженная земля, то есть там гильзы валяются, двухсотый врага.
Міняємось, групами відходимо до евакуації і приїздить Б М П.
Ми подумали, що це нас забирати, а вона приїхала, аби вивозити трьохсотих та двохсотих.
Все, мы, мы меняемся, мы уже группами к эвакуации.
Тому велике скупчення людей там було. Ми почали заносити. Минає кілька хвилин, і я пам'ятаю потужний удар.
Приезжает Б М П,
Мене оглушило, підкинуло на кілька метрів, віднесло та кинуло на землю.
приехала вывозить нас, а эта Бэха приехала вывозить трехсотых.
Тієї миті я подумав, що вже на тому світі. Починаю повзти, рот повний зубів, випльовую зуби.
Бэхи, думали, что это
Я втратив зір, нічого не бачив, цілковита темрява.
трехсотых, поэтому очень много скопления людей.
Інтуїтивно повзу вбік, кричу, що живий, я тут.
И
До мене побратими підбігають, починають оглядати, накладають турнікет.
я, я помню,
Потім я відключився від больового шоку та холоду.
сильно
Коли отямився вже в лікарні, у реанімації була абсолютна тиша. Лише якісь спеціальні апарати, котрі пікали. Так я зрозумів, що це реанімація. Була цілковита темрява, нічого не бачив, лише відчував усе перев'язане, весь у трубках, апарат Ілізарова на нозі.
оказали, оказали
Спочатку у Краматорську надали першу допомогу, зробили операцію, я перебував у комі.
потом меня в Днепре,
Потім у Дніпрі був кілька днів, а отямився вже у Києві.
получается, очнулся. Через время меня начали
Через деякий час мене почали шукати. Брат звернувся до волонтера, і той мене знайшов. Він дізнався, в якому шпиталі я перебуваю, тож за тиждень до мене приїхали. Я впізнав голоси, це були мама та брат.
госпитале нахожусь, неделю.
Мені було цікаво, де Олеся. Вони сказали, що вона знає і приїде наступного дня, купила квитки та приїде до Києва.
Все, я
Я був щасливий.
где Олеся находится,
Наступного дня приїхала Олеся і домовилась з лікарем, аби постійно зі мною перебувати, адже я був у важкому стані, нічого не бачив.
она приедет и приедет.
Дуже складно самому.
Тоді, коли я його вперше побачила, я не здивувалася, в якому він був стані, тому що ми вже розмовляли по телефону. І тоді, коли я їхала до нього вперше, я вже знала, що з ним, і те, що в нього із зором проблеми, те, що він не ходить і так далі. Я прийшла, він був весь в крові. Я його, коли приїхала, в той же день помила тіло від крові, від грязі, під ногтями дуже багато крові було. Закриті очі повністю. Теж на обличчі дуже багато ж, ем, таких ран. Я жила біля нього, можна сказати, тільки я, я спала на кушетці і, і була весь день біля нього.
У шпиталі пробув вісім-дев'ять місяців, потім приїхав до інституту Філатова, мені зробили дві операції.
О чем, что постоянно
Згодом виписали, і за рік я ще раз приїхав на найважливішу операцію, дев'яту. Мені поміняли рогівку на донорську, яка зараз приживається. Почав світліше, яскравіше бачити, але поки різкості ще немає.
стало светлее, ярче. Полностью отек не ушел,
Я бачу одну соту, але з часом зір поліпшиться і бачитиму краще.
со временем зрение улучшится, я буду лучше видеть.
Когда был на фронте,
Коли був на фронті, знімав моментами, коли перебував у безпечній зоні, міг себе зняти, мотивуючи відео, все добре, все гаразд.
в порядке.
А людям було цікаво дивитися, що відбувається на фронті, тому я почав набирати мільйони переглядів, завжди намагався щось зняти.
Когда были
Коли були бойові дії, звісно, не міг, ми телефони з собою не брали, та й узагалі це заборонено. Коли у шпиталі були, намагався щось знімати, вигадувати, просив Олесю, як я на ліжку підтягуюсь, чи наш день з Олесею, як вона доглядає мене, миє, витирає.
и вообще это Олесе,
Коли виписався, почав активніше знімати тікток, розмовний контент вести.
мой момент,
Моя мрія на сьогодні – це, звісно, аби закінчилась війна і в Україні настав мир, а також аби повернувся зір, був кращий, ніж зараз, щоб я ліпше бачив свою жінку, і мені буде набагато простіше вести тікток.
намного проще вести ТикТок.